З настанням холодів черкасці поспішили по теплі обновки. Скільки сьогодні обійдеться зимовий одяг та взуття? Дізнаємося на черкаському ринку. А які у нас тенденції осені, тенденції зими? Бачимо, що вже є нові надходження товару.
Ось осінь, ось дуже красиво модна антена.
Скажіть, що зараз модно. Угу.
Пальтішка кашемірові. Парки модні вже другий рік підряд.
О!
Да, що осінь, що зима дуже, ось зима дуже модна. Різні кольори, зараз преобладає червоний колір в моді.
А хто зараз виробник? Звідки везуть товар? Україна чи все ж таки там Китай, Турція?
Китай, Турція.
Угу.
Тільки Китай, Турція, хороші, качественні вещи.
Українці не роблять, так?
Роблять. Тільки ж це ж подполье, це ж качество і шви, і наполнителі, і ткані, ви ж самі розумієте. Самі ж ходите в гарних вещах. Я вважаю, лучше купити одну вещь дороже, зносити 2-3 роки, довше можна.
Угу. Ніж купувати неякісну продукцію, так?
Да, чим неякісно.
Угу.
Да. Я чесно вам хочу сказати, менше заробляю, більше вкладаю, але мені не стидно продавати свій товар.
А ви давно вже на ринку?
Більше 20 років.
О, вам є чим похвалитися.
Ну, <laughs> єсть.
Скажіть, будь ласка, ціни зросли порівняно з минулим роком?
Доходи зменшилися, а ціни зросли не набагато у нас на ринку.
Угу. А яка середня вартість зимового пальта і осіннього пальта зараз?
Смійтеся. Якщо без меху, до 2000.
Ага, це зимове. А осіннє?
Зимове, так. Осіннє хороше, качественне, 1200, 1300.
Угу.
Хороше, качественне.
Так.
Можна і тонші взяти, дешевші, до 1000.
Якщо це хутро, то воно йде вже натуральне, да, за такі гроші?
Тільки на... Ні, хутро йде середнє.
Ну, якщо це тільки рукава або тільки капюшон, наприклад.
Ну, капюшон, якщо від меха зависить. Якщо дорогий мех чорнобурка, то воно буде більше 3000 коштувати.
Угу. А це тільки штучне хутро, так? До 2000.
У мене немає ж зараз хутра.
Угу. Хутро не в тренді, мабуть.
Зараз просто брати таку саму віч раді хутра. В людей є економія, є хутро з прошлих років пооставалося, можна ж його завжди прицепити.
Угу. Жаліють тварин, мабуть.
Ну, хутро завжди в моді. Хутро є хутряні магазини, і хутря, і норкові шуби, і все є. Ну, життя трошки другому зараз складається.
40 450, отакі о, то зараз закупка їх 450.
Ага. Ага, отак от.
Да.
А скільки в середньому коштують, ну, нормальної якості чобітки жіночі? Якось, ну, осінні, зимові.
Разні ціни є.
Це кожозамінитель, а якщо кожа, то ще дорожче.
А, у вас тільки замінник, да?
Кожозамінитель, да.
І як купляють? Чи менше стало бажаючих?
Бажаючи, ну ще просто ходять у кого що є, бо тепло ще.
Да. Угу.
А як буде вже холодно, тоді будуть купляти, а зараз поки ні.